"Візьми мене собі на плече, бо я не можу ступити на лапи, і крила у мене слабкі", – просить ворона. "Чому б не взяти, – посміхнувся хлопець. "Я ще ніколи ворону на плечах не носив". Посадив він ворону на плече і пішов. Ідуть вони лісом, а ворона шлях показує. Ішли вони так 2 дні і 2 ночі, пройшли один густий ліс, пройшли другий, а раптом попереду щось засяяло, і нарешті вони опинились на широкій галявині. Дивна була галявина, і трава на ній, і квіти, і навіть каміння, все з чистого срібла. Посеред галявини висока срібляста скеля, а на верхівці чудовий палац. Молодший син зупинився, наче зачарований, навіть уві сні він такої краси не бачив. Сіли вони з вороною на краю галявини, доїли залишки їжі, і кульгавий птах каже: "Там на скелі стоїть палац мого царя. Шлях до нього тепер ти і сам знайдеш, а за те, що ти був такий добрий до мене, я дам тобі корисну пораду. Коли мій цар почне тебе питати, яку винагороду ти хочеш отримати за волів, не проси в нього нічого, крім того, що він кладе собі під голову, коли лягає спати". Сказала це ворона і зникла. Піднявся хлопець на скелю, тут його зустріла охорона і привела прямісінько до срібного трону, де сидів цар Ворон. "Як ти знайшов сюди дорогу?" – питає він хлопця. "Добрі люди підказали", – відповів молодший син. Він не хотів казати про кульгаву ворону. "Якщо ти зміг до мене добратися, то я повинен дотримати свого слова. Подивись усі мої палати та вибери, що тобі більше сподобається, те ти й отримаєш". 3 дні і 3 ночі ходив син бідняка по царських хоромах, та й десятої частини палацу не обійшов. Приходить до царя ворона й каже: "Розкішні та багаті у тебе палати, царю, багато що мені сподобалось. Та що я стану робити з оцим всім скарбом? Краще дай мені те, що кладеш собі під голову, коли лягаєш спати". Здивувався і розлютився цар Ворон, звідки хлопцю відомо це, не інакше, як хто-небудь з ворон порадив. І у гніві наказав відрубати голови усім воронам, які водили хлопця по палатах. Почав цар умовляти сина бідняка відмовитись від свого прохання. "Я дам тобі стільки волів і стільки золота, скільки вони зможуть увести на возі". "Ні, дай мені тільки те, що кладеш під голову, коли лягаєш спати", – не погоджувався хлопець, пам'ятаючи пораду кульгавої ворони. А цар пропонує своє. "Хочеш, візьми все, що знаходиться у моїх палатах". Та хлопець не погодився. Що ж робити царю ворону? Витяг він з-під подушки маленький млин, на якому каву мелють, і віддав меншому сину бідняка. А потім загримав: "Ось тобі те, що ти так бажав, бери і геть з очей моїх, бо не утримаюсь і заклюю тебе". Поклав хлопець маленький млин у торбинку і кинувся геть з воронячого царства. Біг, не зупиняючись, доки не опинився в густому темному лісі, у тому самому, де зустрів кульгаву ворону.